Курс чудес. Урок 169. Через благодать я живу, через благодать я звільнений. Благодать – це аспект Божої любові, яка дуже схожа на стан, який панує в єдності правди. Це найвище прагнення у світі, тому що воно веде зовсім за межі світу. Це виходить за межі навчання, але це мета навчання, бо благодать не може прийти, доки розум не підготується до справжнього прийняття. Благодать одразу стає неминучою для тих, хто підготував стіл, де її можна ніжно поставити і охоче прийняти. Чистий і святий жертовник для принесення. Благодать – це прийняття Божої любові у світі явної ненависті та страху. Тільки через благодать зникають ненависть і страх, бо благодать представляє стан, настільки протилежний всьому, що містить світ, що ті, чий розум просвітлений даром благодаті, не можуть повірити, що світ страху є справжнім. Благодаті не навчаються. Останній крок має виходити за межі всього навчання. Благодать не є метою, якої прагне досягти цей курс. Проте ми готуємося до благодаті, оскільки відкритий розум може почути пробуджуючий заклик. Він не герметично закритий від голосу Бога. Він усвідомив, що є речі, яких він не знає, і тому він готовий прийняти стан, абсолютно відмінний від досвіду, з яким він почувається вдома. Можливо, ми, здається, суперечили нашому твердженню про те, що откровення про те, що Отець і Син єдині, уже встановлено.
Але ми також сказали, що розум визначає, коли настане той час, і визначив його. І все ж ми закликаємо тебе свідчити про Слово Боже, щоб прискорити досвід істини та прискорити її прихід до кожного розуму, який визнає вплив правди на тебе. Єдність – це просто ідея того, що Бог є, і у своїй істоті Він охоплює все. Жоден розум не містить нічого, крім нього. Ми кажемо «Бог є», а потім перестаємо говорити, бо у цьому знанні слова не мають сенсу. Немає ні вуст, щоб промовити їх, ні жодної частини розуму достатньо виразної, щоб відчути, що він зараз усвідомлює щось, крім себе. Він поєднався зі своїм джерелом, і, як і саме його джерело, він просто є. Ми абсолютно не можемо ні говорити, ні писати, ні навіть думати про щось із цього. Це спадає на думку кожного, коли повністю визнає, що його воля – це воля Бога, і було повністю віддано і повністю прийнято. Це повертає розум у нескінченне теперішнє, де неможливо уявити минуле та майбутнє. Знаходиться поза межами спасіння, поза будь-якими думками про час, про прощення та святе обличчя Христа. Син Божий просто зник у своєму Отці, як і його Отець у ньому. Світу взагалі ніколи не існувало. Вічність залишається постійним станом. Це поза межами досвіду, який ми намагаємося прискорити. Втім, прощення, якого навчали і навчили, приносить із собою досвід, який свідчить про те, що момент, коли сам розум вирішив відмовитися від усього, крім цього, вже близько.
Ми не прискорюємо, ніби те, що ти запропонуєш, було приховано від того, хто навчає, що означає прощення. Усе навчання вже було у його розумі, усвідомлене та завершене. Він визнав усе, що містить час, і дав це всім розумам, щоб кожен міг визначити, починаючи з моменту, коли час закінчився, коли бути звільненим до откровення та вічності. Ми вже кілька разів казали, що ти тільки у подорожі, яка вже закінчилася. Чому тут має бути єдність? Незалежно від того, який час розум встановив для откровення, абсолютно не має значення для того, що має бути постійним станом, вічно, яким воно було завжди. Судилося назавжди залишатися таким, яким воно є зараз. Ми просто беремо на себе роль, яка була призначена нам давно і була повністю визнана як досконало виконана тим, хто написав сценарій спасіння в ім'я його Творця та в ім'я Сина його Творця. Немає потреби далі уточнювати те, що ніхто в світі не може зрозуміти. Коли прийде відкриття, що ви єдині, це буде визнано і повністю зрозуміло. Тепер ми маємо працювати, щоб ті, хто у часі, могли говорити про те, що виходить за межі цього, і чути слова, які пояснюють, що те, що має статися, уже минуло. Але яке значення можуть передати ці слова тим, хто все ще рахує години і завдяки яким встає, працює і лягає спати?
Тому достатньо, щоб у тебе була певна робота, щоб виконати свою роль. Кінцівка повинна залишатися незрозумілою для тебе, доки твоя частина не буде закінчена. Це неважливо, бо від твоєї частки все ще залежить усе інше. Коли ти виконуєш призначену тобі роль, спасіння стає трохи ближчим до кожного невпевненого серця, яке ще не б'ється в гармонії з Богом. Прощення є центральною темою, яка проходить через усе спасіння, утримуючи всі його частини у значних стосунках. Його шлях скерований, а результат визначений. А тепер ми просимо благодаті, останнього дару, який може дати спасіння. Досвід, який дає благодать, закінчиться з часом, тому що благодать предвіщає небеса, але вона не замінює думки про час, за винятком короткого часу. Інтервал достатній. Тут знаходяться чудеса, які ти повертаєш зі святих моментів, які ти отримуєш через благодать у твоєму досвіді, усім, хто бачить світло, що залишається на твоєму обличчі. Чим є обличчя Христа, як не обличчя того, хто на мить пішов у безчасність і приніс назад, щоб благословити світ? Чітке відображення єдності, яку він відчув на мить. Як ти можеш, врешті-решт, досягти цього назавжди, поки частина тебе залишається зовні, не усвідомлює, не прокидається і потребує тебе, щоб свідчити правду?
Будь вдячний повернутися, як ти був радий піти на мить, і прийняти дари, які благодать надала тобі. Ти повертаєш їх собі. І откровення не відстає. Його прихід забезпечений. Ми просимо благодаті та досвіду, який походить від благодаті. Ми вітаємо звільнення, яке воно пропонує всім. Ми не просимо того, чого не можемо просити. Не дивимося далі того, що може дати благодать, тому що ми це можемо дати в благодаті, яка нам дана. Сьогодні наша навчальна мета не йде далі, ніж ця молитва, і все ж у світі, що може бути більше, ніж те, що ми просимо у цей день у того, хто дає благодать, про яку ми просимо так само, як вона була дана йому. Скажи: через благодать я живу. Через благодать я звільнений. Через благодать я даю. Через благодать я хочу звільнити. Пам'ятай, тобі не потрібно вірити ідеям. Ти не повинен їх приймати чи навіть вітати. Деяким з них ти будеш активно протистояти. Це не має значення та не зменшить їх ефективності. Але не дозволяй собі робити винятків у застосуванні ідей, наведених у цьому курсі. І незалежно від твоєї реакції на них, використовуй їх. Це все, що від тебе потрібно. Дякую за проведений зі мною час. Мир вашому дому.